Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Запорізькі фахівці разом з канадськими колегами працюють над вирішенням проблеми апное, порушення дихання під час сну, зокрема у захисників. Що вже вдалося зробити, розкажемо у випуску. Як стати мером, де любите відпочивати в Запоріжжі та що найкраще в вашій роботі? Такі питання очільниці міста ставили маленькі запоріжці на першій дитячій прес-конференції. Питали про серйозне, про що саме дізнаєтесь у випуску. У Запоріжжі дев'ять майстрів з різних міст створюють скульптури в рамках симпозіуму «Сила нації». Презентують їх у неділю десятого серпня. Що вже підготували митці і як триває робота, дивіться прямо зараз. Дві людини загинуло внаслідок ворожих обстрілів Запорізької області. З ер ес зе ве атакували Гуляйполе, де вбили літню жінку, а в Оріхові було влучання в житловий будинок. Там виникла пожежа, кілька годин тривала пошукова операція, але, на жаль, врятувати господаря оселі не вдалося. Він загинув під завалами.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок п'ять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків, квартир та автомобілів.
Напруженою залишається ситуація на лінії зіткнення в районі Кам'янського. Ворог намагається просунутися, та наші сили оборони відбивають атаки окупантів.
За Кам'янське йдуть дуже важкі, дуже важкі бої. Е, Противник наступає, е, намагається наступати. Да? Ми його намагаємося звідти вибити. У них дуже велика кількість людей, е, і вони їх не шкодують, в них втрати в рази більші, ніж у нас.
А у Нацгвардії показали, як знищують ворожі безпілотники на Запорізькому напрямку. Оператори безпілотних авіакомплексів двадцять третьої окремої бригади «Хортиця» успішно збивають російські дрони прямо в повітрі, передусім рятуючи життя своїм побратимам. Так, з початку місяця вже знищили тридцять три «Молнії», два дрони «Камікадзе» та один «Орлан-тридцять».
Другу добу рятувальники гасять пожежу на Хортиці. Кажуть, вогонь зайнявся через спеку і охопив понад півтора гектара. Ситуація ускладнюється через спекотну погоду та поривчастий вітер, а через особливості рельєфу острова не скрізь може проїхати пожежно-рятувальна техніка. Тільки за минулу добу Де Ес Ен Ес загасила п'ятнадцять пожеж на відкритій території в області. Одне загоряння виникло через обстріли в Запорізькому районі і поширилося більш ніж на три гектари. Загалом залучили понад сто рятувальників та двадцять шість одиниць техніки. В ніч на восьме серпня війська Р Ф вдарили по Ірпінській, Бучанській та Гостомельській громадах Київщини. Поранень дістали чоловік та жінка. Медики допомогли їм на місці. Потрощені тридцять будівель, двадцять житлових та десяток господарських. Також пошкоджено десять авто.
Ступень пошкодження будинків різний – від вибитих вікон та дверей до часткової руйнації приміщень. З місцевою владою та нашими партнерами вже працюємо над допомогою людям, чиє майно постраждало.
Ворожий безпілотник влучив по цивільному підприємству у Салтівському районі Харкова. Зайнялася покрівля та технічний поверх. Двоє літніх людей, чоловік та жінка, зазнали гострої реакції на стрес. У Сумах досі триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Область атакували понад двадцять дронів та стільки ж кабів. Також здійснили з десяток ударів ер ес зе ве. В місті постраждала одна людина. Вночі три Бе Пе Ел А спрямували по Шосткинській громаді. Пошкоджені кілька багатоповерхівок, авто та соцустанови. Рятувальники продовжують вивозити людей з небезпечних міст та сіл. Так, на броньованому спецавто з Куп'янська, що на Харківщині, вивезли місцеву жительку, а напередодні з небезпечного району Херсона вивезли ще трьох людей. Літній жінці знадобилася й психологічна допомога.
Я не думала виїжджати, а вчора, ну, остров, дом мій пустий, рядом теж дом пустий. І що мені робити? Думаю, ну привали і все.
Безкоштовна медична допомога для ветеранів і їхніх родин на базі міського департаменту з питань ветеранської політики тепер працюватимуть і медики від ю кей Med. Функціонуватиме і пересувна лабораторія, а ще за результатами огляду та аналізів нададуть і безплатні ліки. Більше розповість Анна Крамаренко.
До департаменту з питань ветеранської політики прийшла мама загиблого бійця пані Галина. Розповідає, її син Юрій Петров пішов на війну з перших днів. Був парамедиком, воював в гарячих точках, зокрема в Бахмуті та Авдіївці. Загинув у дві тисячі двадцять третьому році на Донецькому напрямку. Пані Галина каже, дізналася про прийом лікаря при установі, тому вирішила скористатися цією нагодою.
Це потрібно не тільки людям такого віку, як я, а й молодим, тому що здоров'я, на жаль, у нас всіх не на рівні. Тому от сьогодні я прийшла. Сьогодні так, просто ознайомлення. Я принесла свої є які аналізи, там, ну, подивились лікарі, видали ліки безкоштовні. Ну і наступного разу я обов'язково прийду. Ми домовилися, що будуть і аналізи, і дальше, далі обстеження.
Проводять медичний огляд лікарі британської компанії ю кей Med прямо у міському департаменті з питань ветеранської політики. Передувало цьому укладання меморандуму про співпрацю. ю кей Med працює в Україні з дві тисячі двадцять другого року. Надають первинну медичну допомогу на прифронтових територіях.
Тепер вирішили перейти до надання допомоги саме ветеранам. Це психосоціальна первинна меддопомога на базі ветеранських кімнат. Також хотіли б сфокусуватися не лише на ветеранах, а й на їхніх родинах. Допомогу надаватимемо безоплатно. Також продовжуємо спілкуватися з представниками британських міністерств і посольств щодо розширення цієї допомоги.
В перший день на прийом записалися двадцять сім людей. Окрім лікаря-терапевта, працюють медсестра, психолог і соцпрацівник. Передбачена і робота пересувної лабораторії.
Вони мають змогу при консультуванні людини відібрати аналізи, які потім віддають до клініки Сінево, і людина безкоштовно отримує при наступному візиті результати своїх аналізів. Окрім того, відповідно до призначень того лікаря, вони мають змогу, самі призначають лікарські засоби, які є безкоштовними до наших пацієнтів. І ще дуже цінно, що ці лікарські засоби, які вони виписують пацієнтам, вони не входять до переліку доступні ліки, тобто вони інші.
Олена Швець каже, така робота буде системною. Лікарі прийматимуть двічі на місяць у департаменті ветеранської політики за попереднім записом, задля зручності пацієнтів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У Запоріжжі виготовили перший апарат для лікування апное – порушення дихання під час сну. Така проблема часто зустрічається в військових через постійний стрес чи як наслідок поранень чи контузій. Над тим, аби допомогти, працюють запорізькі фахівці разом з канадськими колегами в рамках ініціативи «Сон захисника». Про інновації, діагностику та коли можна очікувати перші результати в сюжеті.
Сон – найкращий спосіб відновити сили. Проте травми, як фізичні, так і психологічні, серйозно впливають на якість сну, особливо у військових. Допомогти вирішити проблему, як не дивно, можуть стоматологи. Запорізькі фахівці працюють над цим разом з канадськими спеціалістами.
Це наша область, дихальні шляхи, ротова порожнина – це те, що ми бачимо кожен день. І ми маємо можливість не тільки бачити, а ми можемо можливість діагностувати, особливо коли правильне обладнання є, і виготовляти спеціальні стоматологічні апарати, які лікують апное.
Допомагають військовим, які мають проблеми зі сном, у рамках проєкту «Сон захисника». Найпоширеніша – апноe, тобто порушення дихання. Часто причиною такого стану є стрес або ж фізіологічні порушення після травм та контузій.
Тут ще накладається проблема травм, контузій, Термобаричних травм. Дуже-дуже-дуже складно. І, і ці хлопці вони потребують доброго сну, вони потребують правильних підходів.
Нині для діагностики зміни тиску та об'єму легенів використовують бодіплетизмограф. Це не дуже зручний прилад для пацієнта, тому що людина знаходиться в герметичній кабіні. Ще є спеціальні браслети, які теж не дають бажаної точності. Саме нові методи діагностики і привіз в Україну Олександр Павленко. Наприклад, замість довготривалого обстеження в лікарні невелике кільце, яке людина носить навіть під час сну. Із його допомогою зчитується вся необхідна інформація про дихання.
У нас виконувалася велика наукова робота, пов'язана з нічним апное нашою за відділенням мультимодальної патології Світлицькою. І дуже цікаві результати були. Але це, що зараз пропонується, воно простіше, більш ефективніше і має більш перспективи.
А от запорізькі фахівці вже мають успішні приклади лікування апное. У клініці медичного університету виготовили перші капи, які допомагають нормалізувати дихання уві сні.
В нас вчора вже був досвід, ми вже зробили першу роботу, перші капи. Сподіваємося, що це буде гарним початком дуже вели... рішення дуже великої проблеми.
В Україні все є для того, щоб це, це все правильно запустити. Єдина моя задача – додати до цього технології, привести протоколи, які працюють вже.
Науковці вже розпочинають дослідження. До осені обіцяють завершити всі підготовчі роботи. А вже з нового року планують масштабний запуск програми допомоги пацієнтам із апное. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Проїзд на червоне світло та небезпечні маневри на дорозі. Відео відзняли містяни та виклали в мережу. Патрульні поліцейські розшукали водіїв-порушників. Так, адміністративний матеріал винесли на керманича Kia Soul, який промчав на червоне. А ось водій ВАЗу навмисне розганяв свій автомобіль і вдавався до так званого контрольованого заносу. Такими діями наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху, за що й отримав постановку від патрульних. Чи проведуть у Запоріжжі день безкоштовного морозива і коли по вулицях перестануть ганяти гучні мотоцикли? Дитячі і не зовсім питання задавали маленькі запоріжці очільниці міста. Так пройшла перша прес-конференція саме для тих, кому від семи до сімнадцяти. Організували її благодійники «Карітас Запоріжжя». Усе бачила та чула Аліна Мельничук.
Важливий спікер, модератори, мікрофони, багато питань – все як на справжній дорослій прес-конференції, тільки журналістам від семи до сімнадцяти років.
Як ви стали мером?
Це перша зустріч маленьких запоріжців та очільниці міста Регіни Харченко у такому форматі.
З якими викликами ви стикалися е, в своїй кар'єрі?
Питання від майже сімдесяти хлопців і дівчат. Їм цікаво все.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Коли, до прикладу, ти приїжджаєш на якусь зустріч, тобі люди кажуть: дивіться, нам треба зробити дорогу, або нам треба вдосконалити там надання якоїсь послуги. І тобі за невеликий термін часу вдається цю проблему вирішити. І я радію, що ти корисний в цьому світі і можеш допомагати людям.
А хтось просто хоче дізнатися, яке місце в Запоріжжі у пані Регіни улюблене, або чи можна зробити день безкоштовного морозива.
Щоб ви просто заходили в А Т Б, а вам такі безкоштовно видають і кажуть, це за рахунок міської ради. Так? І щоб не обмежену кількість можна було брати. Ну, буде, ми будемо дуже старатися.
Та лунають і зовсім не дитячі питання.
Це мотоциклісти, які насправді спеціально підвищують звук мотору для того, щоб е, е, показатися крутими, вирогідно. А, тобто, моє питання звучить так, чи ви персонально думали над цією проблемою, над її вирішенням, та які ваші варіанти? Адже це додає до проблеми звукового забруднення нашого міста, а також тригерить травми українців, пов'язані з гучними звуками війни.
Для цього треба пройти всі етапи. Але я вкотре, я дуже вірю в людей і дуже вірю, що ці люди, які ганяють, все ж таки почують наші прохання, наші молитви і зрозуміють, що місто – це велика екосистема, і місто має бути зручним, приємним і комфортним для всіх нас.
За годину спілкування діти встигли задати близько тридцяти питань. Організатори кажуть, недарма зібрали найдопитливіших.
Вони будуть такими юними журналістами, які будуть запитувати, дізнаватися, і це їм піде на користь. Ми зібрали як наших партнерів інші фонди і організації, де знаходяться діти В П О, С Ж О, вони мешкають в місті Запоріжжя. І як не вони повинні змінювати це місто і світ на краще.
А наприкінці зустрічі діти написали свої ідеї та пропозиції і поклали їх у скриню. Очільниця міста пообіцяла, всі обов'язково перегляне особисто. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Про боротьбу з апное та що цікавить дітей говорили в першій частині випуску, а далі про таке. У пологовому будинку номер три жінки можуть безкоштовно отримати весь спектр гінекологічної допомоги – від ведення вагітності до психологічної підтримки. Принеси книгу та отримай тістечко. Запорізька кав'ярня ініціювала створення власної читальні. Подробиці вже за мить. У Запоріжжі дев'ять майстрів з різних міст створюють скульптури в рамках симпозіуму «Сила нації». Презентують їх у неділю, десятого серпня. Що вже підготували митці та як триває робота, дивіться прямо зараз.
Допомоги більше і вона доступніша. Жіночу консультацію пологового будинку номер три приєднали до п'ятої міської лікарні, тож спектр послуг тут значно розширився. Крім ведення вагітності або ж гінекологічної допомоги, тут можна отримати і психологічну підтримку. Як зараз працює жіноча консультація, дивіться в сюжеті.
Десятки пацієнток щоденно. У жіночій консультації пологового будинку номер три консультують, лікують, ведуть вагітність і навіть допомагають жінкам у складних життєвих ситуаціях. Нині, кажуть лікарі, звернень побільшало. Через війну жінки перебувають у постійному стресі. Це впливає на стан здоров'я і може викликати серйозні порушення.
Це може бути ну, в день і десять, і п'ятнадцять жінок звертаються до лікаря. Ну, але всі ми знаходимо <laughs> час і приймаємо. Зараз така ситуація наразі в країні, да, стрес, дуже багато стресу, жінки переживають, у них порушується гормональний фон, виникають якісь захворювання.
Після реорганізації жіночу консультацію приєднали до п'ятої лікарні. Зросли не тільки обсяги допомоги, а й доступність, адже створили мобільні бригади лікарів, які виїжджають у віддалені райони. І все це безкоштовно. Лікують жінок різного віку, навіть новонароджених дівчаток.
Ми працюємо з Національною службою здоров'я України. Всі послуги, які отримують наші пацієнти, вони безкоштовні, за це сплачує держава.
В жіночій консультації можуть скерувати і до іншого фахівця, якщо виявлять не свою проблему.
І навіть якщо це не скарги виявляться не гінекологічні, да, але десь поряд, живіт, там, поперек, то ми завжди жінку скеруємо, якщо ми не знаємо, будемо нашу патологію, обстежимо, зробимо У З Д, огляд, аналізи, і ми скеруємо до спеціаліста, куди їй треба.
Це лікар-невролог, офтальмолог, ендокринолог. Лікарі-акушери-гінекологи, працюють також гінекологи дитячого і підліткового віку, працюють на базі нашого закладу і лікарі-неонатологи, і анестезіологи.
А ще в консультації можна пройти обстеження на сучасному мамографі. Лікарі нагадують, жінкам, яким більше п'ятдесяти років, варто проходити процедуру щорічно, навіть якщо скарг нема.
Мамограф дає робити можливості знімки в різних проекціях, і це підвищує рівень діагностики.
Також тут проводять йогу для вагітних, діє школа відповідального батьківства. Заняття щоденні, а ведуть їх лише лікарі. Завідуюча ділиться, на кожен урок приходить близько п'ятнадцяти жінок.
Це лікарі-акушери-гінекологи, неонатологи, анестезіологи і також працюють клінічні психологи, які надають жінкам сучасні методи і практики, як боротися зі стресом.
Серед напрямів роботи – ведення вагітності, онкоскринінг, консультації щодо ВІЛ, вакцинації, допомога під час пологів. У жіночій консультації кажуть, допоможуть при будь-якому зверненні. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Майже всі випускники, котрі цьогоріч отримали двісті балів з ен ем те, обрали українські виші, так само, як і понад чотири тисячі людей з тимчасово окупованих територій. Такими є проміжні результати цьогорічної вступної кампанії, зазначають в Міністерстві освіти. Загалом в Україні цьогоріч сто сімдесят шість тисяч вступників, сорок відсотків навчатимуться на бюджеті, інші контрактники. Близько тридцяти тисяч з них отримають гранти на навчання.
Вступили зараз на контракт, підписали все, що потрібно з е, університетом. З першого вересня є наказ про зарахування. Цей наказ про зарахування в кожному ми отримуємо списки контрактників в так звану єдину державну електронну базу. Дані передаються в Дію. На телефон вам прийде сертифікат, який треба підтвердити. І коли ви підтвердите, гроші з державного бюджету перераховуються напряму на університет на покриття частину вартості вашого контракту. Відповідно, якщо контракт, наприклад, п'ятдесят тисяч, і ви отримали грант двадцять п'ять тисяч, то вам прийдеться впродовж року сплатити ще двадцять п'ять тисяч, а не п'ятдесят.
Україна найбільше потребує фахівців в галузі інженерії, агрономії та медицини. На ці спеціальності передбачено близько двох тисяч місць держзамовлення та нижчий прохідний бал. А ось на менеджмент лише п'ятсот бюджетних місць. Хоча ця спеціальність лідирує в заявах вступників. У першій десятці вибору абітурієнтів також інженерія, освіта, психологія та медицина.
Якщо говорити про найпопулярніші університети за заявами, то це Львівська політехніка, однозначно, Львівський університет, університет Тараса Шевченка на третьому місці, Київська політехніка Сікорського, це наша четвірка, далі Державний торговельно-економічний університет, Чернівецький імені Федьковича, КНЕУ імені Гетьмана, Прикарпатський Стефаника, далі на дев'ятому місці Каразіна і Волинський університет Лесі Українки. Це топ десять.
Кава з ароматом книжок. В Запоріжжі працює кав'ярня, де можна не лише випити лате, а й почитати сучасну літературу або навіть обмінятися нею. До того ж, за принесену книгу тут пригощають десертом. Наші журналісти перевірили, чи дійсно це правда.
Доброго дня.
Добрий день. Дізнались про вашу акцію, принесли вам книжечку.
Дякую, ви можете обміняти книжку на будь-який з наших десертів на вибір, якщо книжка українською або англійською мовою.
У кав'ярні, що у Хортицькому районі, пропонують десерт в обмін на книгу. Звучить трохи нереально, але все по-справжньому. Хочеш почитати – бери, хочеш поділитись – принось своє.
Люди кожного дня приносять нам нові книжки, цікаві, сучасні, і потім наші відвідувачі можуть спокійно прийти, почитати щось цікаве для себе, обрати з нашого вже
достатньо великого асортименту.
Ідея не нова. Поєднувати каву і книги давно модно в Європі. Чимало кав'ярень-читалень є і у Києві, але в Запоріжжі таких закладів небагато, тим більше у віддалених від центру районах.
Це дуже сучасно, тому ми захотіли також у нашому місті відкрити те, таку локацію і відкрили насамперед в спальному районі.
Аби залучити людей до читання, вигадали акцію «Книга в обмін на десерт». Усе максимально просто. Приносиш книжку українською або англійською і отримуєш щось солодке натомість.
Ми не розуміли, як людей привчити до книжок. Ми подумали, що було б круто зробити таку акцію, щоб люди могли принести книжки сюди або принести, почитати їх тут та залишити іншим, щоб був такий як поп-ап книжковий, щоб можна було прийти, обмінятися книжками. А щоб книжки не дарували, ми вирішили їх віддячувати за допомогою десертів.
Ця ідея спрацювала, ділиться співвласник кав'ярні. За кілька місяців акції тут зібрали справжню бібліотеку з десятками книжок.
Після цієї акції дуже багато людей к нам, до нас приходять, читають, забирають книжки додому, приносять свої і міняються так. І дуже багато у історії бачимо, як люди позитивно реагують на те, що тут з'явилось дуже багато сучасних книжок.
На полицях справжнє книжкове різноманіття. Є і іноземна література, і українська, мотиваційні, і дитячі книжки.
Молодь почала приносити книжки, сучасні книжки, там є і мотивуючі книжки, є історичні книжки, є навіть біля вас книжка Запорізького краю, дуже стара, така вона прям аутентична. Але є і літні жінки, які приходять, також приносять книжки, там читають.
Планували, що акція триватиме до кінця літа, але, кажуть, зважаючи на її успішність, вирішили продовжити на невизначений термін. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Кримський камінь, козацька енергетика та історія, яка оживає в скульптурах. В Запоріжжі дев'ять майстрів з різних міст творять символи свободи та незламності в рамках симпозіуму «Сила нації». Презентують їх вже в неділю, десятого серпня. Що підготували митці та на якому етапі робота, розповість Вадим Сорвін.
Над скульптурою протистояння львів'янка пані Наталія працює вже восьму добу. За два дні презентує її на фіналі скульптурного симпозіуму «Сила нації», який триває у нашому місті з першого серпня. Робота символізує потяг до свободи та визволення.
Чітка форма, яка звільнюється від безформленої маси, до якої її ланцюгами прокутує багато років історії. Всі хочуть Україну загарбати, всі хочуть її собі підкорити, але ми звільняємося, розриваємо ці тенети.
Матеріал у всіх учасників однаковий – кримський вапняк. Він роками лежав без діла, аж поки не став основою для цих робіт. Його зручність та практичність – рідкісна властивість, ділиться пані Наталія.
Камінь м'який, податливий, приємний в роботі, і він не крихкий, з ним приємно працювати. Він навіть піддається поліровці, що я хочу, якщо вистачить часу, я хочу той момент використати, бо інші вапняки не піддаються поліровці.
Запорізький краєзнавець Олександр Шкаліков працює над козацьким хрестом. Каже, цей символ не просто форма, а жива енергія. Колись його використовували козаки.
Ми зібралися, ми накопичуємо цю енергію. І е, у козаків вони, ну як лицарі, да, воїни, вони використовували саме цей хрест. Ну, не такий, як зараз у Московського патріархату.
А скульптура «Боривітер» від учасниці симпозіуму Марини – це свобода, стійкість і непокора стихіям, символ відродження та пам'яті, яка тримає українську культуру живою. Попереду у майстрів ще два дні. Фінальні роботи покажуть десятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль на вулиці Володимира Грищенка, двадцять дев'ять. А родзинкою закриття симпозіуму «Сила нації» стане презентація вогняної скульптури. Це відбудеться о двадцятій нуль нуль на бульварі Центральному, три. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.